Мир вам! Так щиро, просто і водночас благодатно звертався до усіх людей вірний Син Божий Ісус Христос. І саме ці слова «мир вам» такі важливі сьогодні для кожного українця. Незалежно від того, чи він київського, чи московського патріархату, чи греко-католик, чи протестант. Усім нам в Україні сьогодні потрібен мир. І про це піде мова зараз у нашій програмі. Нинішні події в суспільно-політичному житті України з одного боку є надзвичайно складними і тривожними для держави, а з іншого показують, як гуртуються люди, разом переживаючи за майбутнє єдиної неподільної України. І, як завжди, у тривожні роки духовні люди насамперед звертаються до Бога, просячи молитовно про допомогу і заступництво вищих сил Господніх. З неділі на Соборній площі Черкас щодня відбувається молебень. О вісімнадцятій годині черкащани різних конфесій моляться за мир в Україні. Адже молитва допомагає знайти шляхи вирішення будь-якого конфлікту.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
З новою силою постало тепер і питання об'єднання церков різних конфесій, надто ж Київського та Московського патріархатів, у єдину українську помісну православну церкву. Київський патріархат бачить кілька шляхів утворення такої церкви.
Один із варіантів – це той, коли е, У П Ц Московського патріархату відходить від Москви, як це колись зробив, зробила У П Ц під е, керівництвом тоді митрополита Філарета, і оголошує, що вона більше не підпорядковується Московському патріарху. І одночасно е, збирається Всеукраїнський православний собор об'єднавчий, на якому наші церкви об'єднуються в єдину помісну церкву. Тоді святіший патріарх Філарет перед цим собором знімає з себе патріарший куколь, а на соборі обирається із тих кандидатів, які собор запропонує, вже безпосередньо патріарх нової об'єднаної Української помісної церкви. Цей варіант маловірогідний, тому що на нього не побажають іти більшість переважно архієреїв Московського патріархату. Другий шлях, який так само маловірогідний, це те, якщо би ми, як колись це було в дві тисячі восьмому році, під час приїзду Вселенського патріарха, позбавилися статусу патріархії, патріаршої церкви і стали митрополією у складі Константинопольського патріарха. Насправді історія не знає добровільного переходу статусу церков від більшого до меншого. Існує е, такий процес лише коли втрачається незалежність держави, там, де існувала помісна церква, як це було в Грузії і в інших країнах, в Греції в тому числі, втратили незалежність і статус понизився, церква стала підпорядкованою іншій якійсь церкві, стала частиною. А у нас, маючи <clears throat> свобідну державу, маючи вже фактично церкву патріаршу, помісну, відмовитись від цього статусу, це було б просто смішно в очах всієї історії.
Але більшість священників Київського патріархату вважають, що подолати догмати і канони не так просто, тому найімовірніший, на їхню думку, інший шлях – законодавчий.
Без будь-яких тисків, без будь-яких захоплень, погроз, але суто законодавчо прийняття закона про статус помісної церкви в Україні. І церква, яка має центр самоуправління всередині держави, являється помісною. І тоді цій церкві дається змога безперешкодно вести душпастерську роботу в навчальних закладах, в дитячих закладах, в силових структурах, в пенітенціарних закладах, мати якийсь час невеличкий в засобах масової інформації для духовної проповіді, то тільки для духовної роботи, не для міжцерковних якихось роз, роз, розглядів суперечок, а суто для духовної роботи. І е, ця ситуація, якщо такий закон буде прийнятий, дуже змінить акценти всередині настроїв самих духовенства віруючих Московського патріархату. Вони, безперечно, не захотять бути пасивними і не приймати участь активно в житті нашого народу. І вони змушені будуть, прагнучи приймати активну участь в житті нашого народу, перейти в Київський патріархат. В тому числі, я переконаний, і деякі архієреї Московського патріархату теж приймуть таке рішення. А інші просто залишаться частиною Російської православної церкви на території України. І тоді доцільно було прийняти ще і закон про статус закордонних церков, що ці церкви мають повне право діяти для своєї категорії віруючих, але їхні статути, назви їхні мають бути приведені в відповідність до їхнього закордонного центру. І тому на церквах їхніх повинно чітко бути вказано, що це не Українська православна церква, а це є якась структура Російської православної церкви в Україні.
Митрополит Черкаський і Канівський Української православної церкви владика Софроній каже, що надзвичайно вболіває за створення в Україні єдиної помісної православної церкви, але на практиці це не так просто.
Я вихований в сім'ї українській, де батько мій думав і бажав, скільки жив, бажав, щоб була вільна Україна. Я вихований в національному дусі, але і глибоко православному. Я би вже давно, може, був би разом з Філаретом, але мене держить знання церковних канонів. І раді, раді того, раді того, щоб зробити відступ е, для чогось, я навіть не знаю, для чогось можна так сказати, я, звичайно, ні на яке, ні на яке і нікуди я не піду, щоб не порушити канонів церкви. Тому що я знаю, яка буде відплата за порушення канонів у вічності. А оскільки, оскільки я глибоко віруюча людина, тим більше віруючий, глибоко віруючий архірей, то я на це дивлюся з точки зору можливості. А не противоречить ли це таке положення і такий стан моєму Христу, моїм апостолам, моїй церкві і, якщо хочете, моїм черкаським мученикам? Це ж, це ж диво. І вони ніхто із них не схибив. Вони держали православ'я, вони не відказувалися від православ'я тоді, коли їх мучили і грозили смертю. А що мені? Мені ніхто нічого не предлагає, ніякої смерті, ні мене нічим не угрожає. В чому це я повинен робити відступ від канонічної церкви і йти тому, що так комусь хочеться, або так мені би хотілося. Мені хочеться, але є рамки. І за цих рамок я ніколи не відступав. Тільки на це на бумазі і за літургію ми поминаємо патріарха. Ніяких ні матеріальних, ні ніяких фінансових, нічого немає із Москвою.
Ну те, що наші їздять туди, от, беруть якісь там предмети, беруть там якусь атрибутику церковну, ну це друге питання. Але тепер зараз і те урізалось, тому що на Україні дуже багато відкрилося таких, таких подібних невеличких производств, які, які задовольняють тим, що є. Тим більше із Греції дуже багато поступає і так далі. Але, але е, одна справа керувати церков'ю в одинадцять тисяч е, приходів, а друга справа рахуватися і значиться патріархом двадцяти чотирьох тисяч. Це ж є різниця. Це є різниця перед світом. Де й тим більше, що православ'я на Україні – це не православ'я в Росії. Но православ'я на Україні – це не православ'я ні в Сербії, ні в Румунії, ні навіть у тій же Греції. Немає більше, немає більше ніде святих, як на Україні, і це всі визнають, всі признають, що Київ – це новий Єрусалим, це другий Єрусалим. Київ – це, це другий Афон. Київ – це е, місце, де вибрала Божа Матір його самого. Де і наші люди, віруючі наші люди, вони зберегли церкву за цей страшний імперський період Совєтського Союзу сімдесят років. Це дякую українцям збереглася церква і в нас, і в Росії. Хочеться чи не хочеться. Більшість єпископів в той страшний період гоніння були українці, а не було ні одного собора або храму в Росії, де б не було українця. Тоді, коли росіян зовсім не було. Так що тут, звичайно, надзвичайно складна, складний період, але це треба працювати не Філарету тільки. Треба працювати нам і нашим єпископам. І зараз створена комісія по злуці Київського патріархата і нашої церкви. І вони вже працюють, вже вони декілька разів зустрічалися. Ну, а для простих людей це таке, ага, давай, ура! От ми зробили на, на Майдані революцію, давай ура у церкві робити. Ні. А де дівати уніатів? Які в більшості стояли на Майдані. Де їх дівати? Вони, вони підуть, якщо ми будемо це злука і з'єднання в єдину церкву, вони прийдуть до нас, чи вони запитають Рима.
Об'єднання українських церков треба проводити спокійно, а головне дотримуючись церковних канонів. Крім того, треба врахувати і багато суто адміністративних питань, які, на думку владики Софронія, одним розчерком пера не вирішуються.
Нам сімдесят єпископів.
Мабуть, до тридцяти Філарета. І там ще не знаю, скільки автокефальників. Де їх дівати цю, цю групу цих людей, де їх дівати? Що в кожному селі поставить єпископа. Тому що навіть районів не хватить на всій Україні від тої кількості єпископів.
Якщо так дасть Бог, що об'єднаються Московський і Київський патріархати. Але ж, наприклад, у Москві там теж багато своїх митрополитів, архієпископів, єпіскопів. Така сама структура є і в складі Київського патріархату. Тоді вийде так, що ледь не в кожному селі у нас буде свій митрополит, тому що ж армія митрополитів подвоюється, якщо так грубо кажучи.
Безперечно, ми закликаємо, щоб нинішні архієреї і разом з тими парафіями, які їм підпорядковуються в складі Московського патріархату, входили в Київський патріархат. І за ними залишаються всі їхні і сан їхній, і повноваження опікуватись своїми парафіями. Але якщо вийде так, що всі парафії перейшли в Київський патріархат, а залишився один архієрей, звичайно, що потреби в такої, в участі цього архієрея в цій церкві нема. Що значить генерал без армії? Це не генерал. Потрібно мати е, армію, якою керувати, окормляти своїх священиків.
Ні, а якщо, наприклад, тут погоджуються, да, скажімо, там, починаючи від первоверху, починаючи від первоверховного, погоджуються об'єднатися з Київським патріархатом. Але ж там, як то кажучи, ну, світською мовою, люди при посадах і так далі. І як тоді бути?
Якщо е, є е, єпархія,
Ну, то, мовно кажучи, є там п'ятдесят архієпископів, є там, наприклад, п'ятдесят архієпископів у Київському патріархаті, і, наприклад, там вісімдесят або скільки у Московському.
парафії і Московська,
Якщо вони разом об'єдналися, це вже разом сто тридцять.
сто тридцять, так.
Як далі ці митрополити і архієпископи, де вони будуть, як то кажуть, співслужити, співслужити, да.
Служити, співслужити.
Тобто виходить, що...
Кожний же з них має місце свого служіння як кафедральний храм. І кафедральний храм у нього ж залишається як місце служіння, коли він переходить в Київський, наприклад, патріархат. Так само священики, які йому там підпорядковувались, переходять разом з ним в Київський патріархат. І вони йому підпорядковуються в складі Київського патріархату. І тому е, дуже просто на території одної області може співіснувати і три, і чотири, і п'ять архієреїв. Але кожен має свій склад парафій, якими він опікується.
Тобто у нас, наприклад, на Черкащині тоді буде два митрополита Української православної церкви, ви і владика Софроній, якщо так предметно говорити.
Є ще е, Уманський, Уманський Московського патріархату е, і автокефальний владика Іларіон.
І Влад... Іларіон, та, а, і Уманський ще ж навіть є.
Тому у нас вже, бачите, четверо.
І кожний має певні парафії, які підпорядковані, і він ними опікується духовно. Ось тому вони залишаються у цих архієреїв в підпорядкуванні в складі нової об'єднаної церкви. Але потреба, звичайно, рукополагати нових архієреїв вже відпаде. Потрібно, навпаки, чекати деякий час.
Скорочення народної мови.
Так, скорочення вже кількості архієреїв чи по здоров'ю, чи по віку, чи по смерті вже. Але через, через цей період спокійно і безболісно е, проходить кожна людина. Тому в цьому проблема якраз не виникне.
Не просто буде вирішити і проблему власності церковного майна, але, на думку владики Софронія, остаточно питання можна вирішити тоді, коли в Україні буде обраний президент.
Тоді, коли буде президент, тоді, коли буде Верховна Рада, тоді, коли буде е, міністерство із прем'єром вже закріплене, що його ви, визнають і вони будуть, да, да, не виконуючи обов'язки, а вже буде на своєму місці.
Ну да, не виконуючим обов'язки, а постійно.
Тоді можна щось говорити і починати про щось говорити.
Владика Софроній обурюється, що жителів Західної України називають бандерівцями, вкладаючи у це слово негативне значення. Адже владика родом із Волині і добре знає, що насправді Степан Бандера був патріотом України, високоосвіченою людиною, який намагався підняти престиж нашої держави і національну гідність українців. Вболіває владика і за нинішню політичну ситуацію. Нещодавно відправив двадцять тисяч гривень для підтримки українських солдат у Криму.
А я дуже вибачаю, звичайно, перед військовими, перед усіма, що я не можу, не можу мільйони давати, в мене їх немає. То хоча б оцю маленьку часточку, яку я насобирав, дякуючи, дякуючи дню свого народження і пенсії ті, що в мене є, я їх насобирав. І... Але це не для, не для афіші, не для того, щоб показати. Може, хоч для одного воїна нашого щось буде якась допомога, тому що вона так зараз необхідна. Зараз, звичайно, я не розумію, не знаю, що там у тих головах, у того Путіна, да і у патріарха, я не боюсь цього слова казати. Що вони роблять таке страшне, яке можна назвати фашизмом. Тому що це страшно заявляти, робити заяву, що ми і Крим, а тому я все попираю, ні на що не, не, не дивлюся, і вводить туди війська, і лякати людей, лякати людей тою технікою, яка насобиралася в Росії, її нема де дівати. Треба її е, фінансувати.
А, а як, а як і що? Ну от вирішили полякати Україну через те, що Україна була нейтральна держава, є вона поки нейтральною. І ця нейтральна держава була останнім президентом, тим бандюгою. Е, до того доведено, що не залишилося ніякої армії, крім, е, крім Беркута і міліції, які його охороняли. Наша церква — це був синод, яка зібралась і оприділила, що, звичайно, ми не гідно ж взяти священнику в руки автомат і йти стріляти. Це не наше. Наша справа молитися. Але не на площаді, не для показу, якими націоналісти, а є храми. І в цих храмах у нас продовжується, як тільки но почалося те, що почалося з Майдану, з першого дня було об'явлено в нашій церкві молитися. І за літургією, і на молебнах. Після того, як став Онуфрій містоблюстителем, він розіслав до всіх звернення, до всіх єпископів звернення, щоб всі єпископи оприділили в своїх єпархіях читати псалтир. За мир, за спокій, що ми і робимо. У нас, я пішов трошки далі, у нас не то, що читається псалтир, у нас за якийсь, за якийсь час прочитується повністю вся псалтир і не один раз. Тому що я об'явив, щоб згуртувались люди по двадцять, по двадцять душ. Це крім монастирів, монастирі само собою, по двадцять душ. І, наприклад, о десятій годині, годині ранці починали читати кафізму від першої до двадцятої. І за якихось півгодини, чи п'ятнадцять хвилин, чи, чи годину прочитується повністю весь псалтир з поминанням у кінці псалтирі, е, з поминанням і просьбою до Бога о мирі і умиротворенні. Я думаю, що... Але ми робимо це не для, не на вигоди, а чисто, чисто із християнських православних обов'язків. Ми це повинні робити. Повинні молитися, щоб у людей була і, як ніколи згуртованість тепер і умиротворення в їх душах. Тому що е, северний ведмідь, він не спить. Дивіться, що робить, стягує, скільки він стягує до кордону України. Сьогодні, сьогодні Крим, а завтра вся Східна і Південна Україна. Тому що я думаю, що тут зупинки у нього не буде. Але е, судя по тій обстановці, яка є в мірі, е, Росія буде розорена.
Оці всі ембарго, це не просто так розговори. Це страшне для російської економіки. А яка там економіка? Е, газ да нафта. І то йде в одну кишеню. А що для народу? А що людям? Від'їдьте тридцять кілометрів від Москви, і ви побачите, крім чорного хліба і квасу, більш нічого немає. Це така багатюща країна Росії. Тисячі кілометрів із заходу на схід і біля три з половиною тисячі кілометрів з півночі на південь. Це ж не маленька територія. Але не можуть дати толку на цій території, нащо ж їм Крим? Для чого? Це не для того, що вони захищають русських людей там.
Як військова база залишили.
Запи, запи, запитання тільки, ну, від чого захищать, хто їх там притісняє? Але ми знаємо, естественно, що берег Криму надзвичайно благоприятний. Раніше треба, треба було домовлятися, домовлятися, щоб його купити. А тепер своє. Тепер своє. І хто знає, ми ж не знаємо, може, Янукович давно вже тому Путіну продав той Крим. А тепер тільки ну як факт. А, а коли не вийшло, його бандюгу вигнали. Я вчора слухав по радіо, е, скільки там багатства вивезли звідти. Да. То що робить? Ага, треба возобновити, але другим шляхом другим. По, по фашистському, по загарбницькому і по безсовісному обману. І я думаю, що Бог милостивий, Він пошле нам і злагоду, і мир, і щоб нашу землю ніяка, ніяка путінська нога не топтала. Я не розочарувався, я не злякався, я не зупинився, а те, що треба, і храм будується на Чековані, і розписується храм на е, південному заході, і на митниці, і розписується храм наш собор, і будується колокольня. Ми не зупинились, тому що е, зупинимося тоді, коли прийде Христос. Спочатку явиться хрест, а потім Христос на небі. Тоді ми зупинимося. А так ми робимо, тому що робимо не для себе, робимо не для своєї слави, просто робимо по необхідності для людей. І коли я виходжу в храми і бачу, що в храмі так багато віруючих людей, Вірян, які прийшли помолитися, то я другий раз не видержую, я можу просто там на амвоні вмерти із-за того, що працював не зря, трудився не зря, і е, люди повернулись лицем до Бога.
А поки священнослужителі вирішують свої канонічні проблеми, черкащани чітко висловлюють власну позицію єдності. Своїми тілами вони творять карту єдиної України, закликаючи усіх до миру та єднання.